Практика «Долоні як дім». Сядь зручно, потри свої долоні одна об одну, так, щоб з'явилось тепло. Поклади свої долоні одна на одну там, де в тебе серце. Заплющ очі і зроби три повільних вдиха і видиха. Подумки скажи собі: я тут, я дихаю, я з собою. І побудь в тиші з собою декілька хвилин. Цю практику ти можеш робити кожен день, повертатися до своїх долоньок. Вони і є твій дім.